Завтра, п'ятнадцятого лютого, Всесвітній день онкохворих дітей. І це нагадування про важливість боротьби за дитяче життя.
Щороку в Україні рак діагностують майже у тисячі дітей. Завдяки сучасним методам лікування понад сімдесят відсотків із них мають шанс подолати цю хворобу.
Журналісти «Ранку вдома» побували в інституті раку і познайомилися з неймовірними та незламними дітками, батьками і лікарями.
Національний інститут раку, відділення дитячої онкології. Щодня десятки маленьких пацієнтів отримують тут життєво необхідне лікування.
Проводимо більше ста оперативних втручань, проводимо весь комплекс діагностичних заходів і будь-які хіміотерапевтичні, радіологічні протоколи, які прийняті у світі міжнародними стандартами для лікування онкохворих дітей.
До війни це відділення було одним з найбільших в Україні. Наразі кількість пацієнтів суттєво зменшилась, більшість виїхала за кордон. Лишилися ті, хто бажає лікуватися вдома. Медики докладають всіх зусиль, аби врятувати життя кожної дитини.
У нас потужний колектив, і всі знають, що попрацювавши деякий час в дитячому відділенні, в інших відділеннях онкологічних, ну точно легше працювати, і рівень кваліфікації достатньо високий. Чому? Тому що в нас і хіміотерапія дуже інтенсивна. Загалом вона інтенсивніша, ніж в дорослих пацієнтів з солідними пухлинами. І плюс ще хірургічні хворі. І весь цей комплекс супровідної терапії, хіміотерапії, моніторингу, він вимагає спеціальних знань, якими наш персонал володіє.
Лікарку Яну Ставицьку велика війна заскочила у Запоріжжі. Через постійні обстріли дві тисячі двадцять третього вона переїхала до Києва. Каже, щоби стати дитячою онкологиною, треба мати велике бажання та розуміти, куди ти йдеш працювати. Адже це особлива категорія пацієнтів, і підхід до них теж має бути особливим.
Це іграшку робить моя подружка з Запоріжжя, вона теж лікар, але дитячий хірург-неонатолог. Дітки реагують позитивно, навпаки, навіть починають довіряти більше лікарю при огляді, особливо дітки до п'яти років, то вони краще вже реагують на наш огляд, особливо хірургічний огляд.
Андрійко був абсолютно здоровою дитиною, допоки на дитячому майданчику його не штовхнули. Хлопчик дуже вдарився головою. Виникла гематома, яка з часом перетворилася на злоякісну пухлину. Відтоді він бореться за життя і мужньо витримує виснажливе лікування.
Ну, що поділаєш, якщо треба терпіти? З цим нічого не зробиш. Якщо не проходить, то можуть бути последствия. А так лучше проходити. Я скажу. Якщо хочеш жити, то будеш боротися за свою життя.
У Національному інституті раку хлопчик лікується сім місяців. Разом із мамою Валентиною вони приїхали з Кропивницького. дві тисячі двадцять другого, коли син захворів, життя перевернулося, пригадує жінка.
А зараз за три роки, ось буде у квітні рівно три роки, як ми знаходимося по лікарні. Ми вдома не живемо. Навіть, ну, ніде. Ми постійно по вісім-дев'ять місяців знаходимося в больниці. Я бажаю, щоб ніколи ніяка дитинка не попадала в таке відділення. Щоб всі діти були здорові в цьому світі і щоб батьки не знали таке горе.
Андрій – справжній боєць. Він щирий, позитивний, дуже любить своїх братиків і сестричку. Всім співчуває, всіх втішає. Полюбляє складати конструктор та грати у відеоігри. Коли почувається краще, ходить на майстер-класи і навчається.
Мрія моя, коли я виросту, стати лікарем і рятувати дитячі життя. Після того, як бачу, що відбувається з дітьми, одна плаче, друга хімія, у нього щось болить, то я не можу це видержувати, то в мене стала мечта стати лікарем.
Альбіна – студентка першого курсу Національного авіаційного університету. У січні дві тисячі двадцять четвертого в неї виявили саркому м'яких тканин. Майже рік дівчина намагається подолати підступну хворобу.
У мене по протоколу у мене дев'ять блоків хіміотерапії, чотири блоки було до операції, потім оперативне втручання і потім вже п'ять блоків. Зараз мені залишився останній блок.
Поруч з Альбіною завжди мама Олена. Вона приїхала із Сумщини. Каже, не в кожній лікарні можна знайти таку підтримку та співчуття, як тут.
Навіть ці майстер-класи, коли не хочеться нічого, коли вона така вся розбита, але можна вийти, поспілкуватись, просто посидіти з дітьми, там щось зробити руками, це відволікає. Нам дуже допомогли психологи запоруки, вони з нею розмовляли, <laughs> зі мною також. І за ці місяці, поки ми тут знаходимося, ну, ми не розклеїлись завдяки цій підтримці.
Коли біль стихає і з'являються сили, Альбіна в'яже. Каже, це заспокоює нерви та відволікає від важких думок. Дівчина залюбки демонструє кардиган, зв'язаний власноруч, і радить ніколи не здаватися та вірити в краще.
У всіх у житті бувають різні перешкоди, негаразди. Головне – це справді не здаватися, це розуміти, що ти не один і що все можна подолати.
Тисячі українських дітей, які борються з раком, змушені протягом місяців, а іноді й років, перебувати в лікарнях, уникаючи контактів з однолітками та дотримуючись заходів безпеки. Стіни відділення дитячої онкології прикрашає фотогалерея пацієнтів, котрі колись приборкали рак і тепер живуть повноцінним життям. Для дітей вони є прикладом віри та надії на те, що перемогти важку хворобу можливо.